Зони Хрещатика вже звільнили від засилля припаркованих автомобілів. Аби завадити їм заїжджати на тротуари, встановили обмежувачі руху понад триста болардів у вигляді напівсфер. Як змусити автовласників паркуватися за правилами? У сюжеті.
Дорожні знаки «Зупинка заборонена» та «Пішохідна зона» для автовласників не принципові. Наперекір вказівникам вони заполонили тротуари Хрещатика. Аби авто не могли сюди заїжджати, столичні комунальники встановили вазони з квітами. Проте водії їх посували і розбили.
Ну, это воспитание, скорее всего, ну, невоспитанность водителей. Они не воспринимают пешеходов там как людей. Нет машины, значит, ну все, ходи молчи, то есть убирают вот это все.
Врахувавши сумну долю вазонів, комунальники вирішили на іншій частині вулиці встановити сферичні боларди.
Достаточно тяжелая конструкция, одному ее не сдвинуть, просто так ее тоже не сдвинуть, ее нужно несколько человек поднимать, что-то там напрягаться.
триста двадцять шість штук масивних болардів виявилися непідсильними водіям, тому ця частина Хрещатика майже вільна для пішоходів. Проте мер Києва під час інспекції помічає авто, які все ж примудрилися заїхати на тротуар.
Как вас зовут? Юрий, вам очень везет. Знаете почему? После завтрашнего дня вашу машину будут эвакуировать, и заезд сюда будет стоить вам шестьсот гривен. Так, предупреждаю вас.
Карати та евакуювати машини-порушниці тепер буде київська поліція, наголошує мер.
седьмого числа вступил закон о- про полицию. Мы очень надеемся э, на совместные действия с э, киевской полицией. Сейчас имеется возможность эвакуации тех машин, которые блокируют движение, тех машин, которые делают невозможным э, проезд э, и, э, транспорта или проход пешеходов.
Для того, щоб припаркуватися поблизу Хрещатика, комунальники облаштували власні місця стоянок, а також домовилися про зниження ціни на парковку із комерційними структурами.
Мы проработали возможности с коммерческими подземными паркингами, которые были дороже, а сегодня они работают также по тому же тарифу, как первая зона э, паркования. И, в принципе, мест э, около двух с половиной тысяч машиномест сегодня есть.
Мы сделали э, план. Предлагаем всем ознакомиться с э, разметкой парковочных мест. Достаточно большое количество. По расчетам, те машины, которые сегодня стоят э, в центральной части города, могут точно так же размещаться в специально отведенных для этого местах.
Поки що відведені парковки в своїй більшості порожні, бо водіям вигідніше порушувати закон, аніж сплачувати десять гривень за парковку. Проте з допомогою поліції порядок все ж наведуть, запевняють посадовці. Тим паче, що боларди встановлять і по інших центральних вулицях. Світлана Жайворонок, В'ячеслав Медичанський, телеканал «Київ».